Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 23 листопада. Не забудьте поставити свічку пам'яті за тих людей, у яких відбрали останню зерниночку при Голодоморі. Зараз буду дивитися, робити розклад, яка карма чекає ваших ворогів. Ну, звичайно, не можна знати ворогів своїх або навіть всіх ворогів. Це програма роду карти, по якій я роблю розклад на карму вашого роду, вашу карму. І зараз подивлюся, що чекає, яка карма чекає вашого ворога, людей, які наносять вам, роблять вроки, посилають прокляття у вашу сторону. Заздрість, люди, які заздрісні. Зараз якась картиночка так. Ну, багато, багато людей, які наносять якусь шкоду не тільки в прямому у психічному стані, а оці прокляття, вони пробивають енергетику людини, ауру людини. І через ті пробойчики заходять негативи, навіть якщо люди поруч сваряться, і воно вас геть не стосується, це заходить саме в той пробой, оцей негатив, оця чорна енергія заходить в вашу і руйнує ваше і здоров'я, і психічне, і фізичне здоров'я, і взагалі, можливо, якщо роблю діагностику, то буває і там і крадник долі, і взагалі багато якого негативу. Яку карму отримає ваш ворог? Зараз дивлюся, яку карму отримає ваш ворог, який бумеранг прилетить вашому ворогу. Карма, що вони отримають, ваші вороги? Дивіться, показує, що все-таки вирішення тих людей, які впливали на вас, негативний вплив, який був у вашу сторону, негативний посил. Ось негативний посил був у вашу сторону, яку карму вони отримують, що жіночий род, дивіться, жіночий род, їхній род по жіночій лінії, по лінії бабушки, прабабушки, мами, Отримують вони дуже сильний возврат, обратку, дуже сильну обратку, саме кармічну. Ті, хто наносив вам шкоду, яку карму вони отримають. Будуть з усіми людьми, будуть у них сварки, нічого в них в житті не наладиться. Дивіться, в їхньому житті будуть, якщо робився вплив на ваші стосунки, гляньте, у них стосунків не буде гарних взагалі. І їхнє життя буде увесь час контролюватися. Контролюватися весь час. Так, можлива карма. Карма того, що якщо це жінка, вона покотиться по нижньому щабелю, саме в жіночому плані. Ось не буде партнера, буде просто жінка одна. І дивіться, теж їм все вернеться. Ось ці ножі. Ось ці ножі, що кидалися в вашу сторону. От карма, те, що вони отримають. Дивіться, негатив. Негатив, він повернеться бумерангом. Що отримують ваші вороги? Яку карму? І цю карму їм потрібно буде відробляти. І те, що у стосунках будуть зради, і те, що не буде гарних стосунків, а потім питання йдуть такі мені, а чому так в мене відбувається? А тому, що хтось відбив іншого чоловіка, або поклав глаз на партнера своєї куми, сестри, подружки. І що отримують? Ножі. Ножі вони це будуть довго ваші вороги відробляти оцю карму. Те, що вони зробили вам і вашим діткам. Звертайтеся, розклад ваша карма, карма вашого роду, що потрібно відпрацювати, що потрібно змінити і як це змінити. Звертайтеся, повний розклад в приват, номер телефону в профілі, підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.